Негода продовжує завдавати шкоди калушанам, і сьогодні ми знаходимося на вулиці Фигонівка. Тут сталася особлива ситуація. Колектор переповнявся і затоплював, спершу затопив сад, а згодом і добрався до будинку жителів. Як це все відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Коротко, там, де оце черешня велика, там є каналізаційний колектор.
Мгм.
Із колектора вода е, прибуває сюди в сад.
Мгм.
Тобто вона е, йде через е, напір оцих стоків водоканалу, вона прибуває сюди в сад.
Мгм.
Тобто тут ні з дороги, ні звідки, тільки через каналізаційний колектор.
Мгм.
Відео додається, як це відбувається, тобто він знаходиться пів метра над землею в саду, і з нього фонтаном просто вода лиється сюди.
А він вище знаходиться, ні?
На пів метра над землею він знаходиться в саді, де оця черешня, і звідти все поступає. Зараз туди добратися неможливо, тому що, кажу, просто гумаки оці навіть не витримають. Пару годин, це буквально з одинадцятої до другої години, за три години це все вже було затоплено.
Мгм.
Все плавало, всі дужки плавало, там е, свіжі дужки, оце мусили рятувати.
То буквально вся вода з міста вам сюди притекла?
Ну так, це, от, це центральний каналізаційний колектор, який нас уже топить уже третій раз. Якщо перші два рази я просто не знав, звідки вода прибула, ми думали, що це просто з ріки чи з вулиці, то цього разу зняти відео, що це з каналізаційного колектора.
Мгм.
Топлення було у дев'ятнадцятому-двадцятому році, але ми тоді не могли довести, що це є водоканал.
Мгм.
Ось, ми своїми силами це відкачували, повністю було зроблено побілка, ремонт було зроблено, викинуто, що було в непридатному стані. Напевно, зараз таке саме буде.
Мгм.
Знов треба буде сушити приміщення. Добре, що це будинок, який був приватний, збудований моїм дідусем, і було тут продумано, щоб тут можна було просушити, тут це все зроблено. Але тут не було розраховано, що водоканал нас буде топити.
Мгм.
Як реагують комунальники?
Ну, я подзвонив о одинадцятій годині, комунальних служб не було. Коли я аж в пів четвертій годині звернувся вже особисто в ем ен ес, з ем ен есу передзвонили в комунальні служби, тоді прийшов аж головний інженер. Він сказав, що вони зараз так нічого робити не будуть, поки вода не зійде, тоді будуть обслідувати і щось робити. Але кажу, просто кажу, навіть викачати воду з підвалу і так далі, це все мусимо своїми силами.
Мгм. Тобто вони відмовились чи...
Вони, вони сказали, що вони не знають, чим вони мають це відкачувати.
Мгм.
Поки що вони сказали, до понеділка, вони ще поки що будуть думати, а що буде в понеділок, це точно сто процентів, що це є їхній колектор. Це не звідки, ні з ріки, ні звідки, це просто їхній каналізаційний колектор.
Чи є у вас ресурси і засоби, щоб викачати?
Ну, та ресурси є, бо працюю на державній роботі. <laughs> Ось. Але свої відпускні гроші я не повинен, повинен розраховувати на те, що я повинен їх дарувати водоканалу.
Мгм. Остап Микитюк, Олег Кіндрацький, спеціально для «Інформатор Калуш».